Ти впевнена, що це шлях до палаючого ельфа?
Це короткий шлях.
Я дуже хочу побачити, як цей ельф палає у вогні.
Бачиш, я ж казала, відразу за цим бовдуром. Гей, ану геть з дороги, бовдуре.
Звісно, але спочатку ви маєте заплатити за прохід.
Я не дам тобі жодної золотої монети, а тепер геть з дороги.
Ти... Ти не пройдеш.
О, справді, дивися.
Твоя жалюгідна зброя не може пробити мої обладунки, вони не пробивні.
Ти впевнений, що дев'ятнадцять не б'є?
Впевнений, гострий меч не може пробити пластини, так? Доведеться спробувати інший підхід.
Так, як вогняна куля.
У тебе скінчилися комірки заклять.
Oh, um, I. Um,
Як щодо створення багаття? Він відійшов у бік. Так нечесно. Так, так нечесно.
Знову перехитрили, так? Рожева.
Так, я знаю. Він такий розумний.
Що ж нам робити? Якби ж хтось знав, як нам вирішити цю ситуацію.
Гаразд, який у тебе план?
Ну, якщо ми не можемо пробити його броню гострими лезами, може, я використаю свій гострий розум? А тепер забирайтеся звідси. Ха! Тільки подивіться на нього. Навіть обличчя не показує. Закладаюсь, він дуже потворний під обладунками.
Що це було?
Злий насміх. Він має зробити успішний рятівний кидок мудрості, який він провалив. Отже, тепер він отримує один де чотири психічної шкоди, і наступна його атака буде з недоліком.
Що б ти не робив, це працює.
Твої образи можуть жалити, але не так сильно, як мій клинок. Так. Таке обличчя може полюбити тільки мати. Але навіть тоді... Мабуть, тому вона пішла якось на базар за молоком і так і не повернулася. Чому ти мене покинула, мамо? О, тобі пощастило. Вона відмовляється покидати мене. Присягаюся, коли кохаюся з кимось іноді. Може, даси пораду, як змусити її покинути мене?
Моя мати мертва. А яке у тебе виправдання?
Ти ніколи не думав, що причина, по якій ти носиш усі ці обладунки, це тому, що ти не хочеш нікого підпускати до себе. Ти боїшся, що якщо ослабиш свій захист, вони дізнаються, хто ти насправді, і зненавидять тебе так само, як і ти себе.
Навіть мої закляття не печуть настільки.
Може, хоч іноді знімай ці обладунки, щоб провітритись. Тому що твій сморід чути за милю.
Моя черга, моя, я хочу спробувати. Гей, тупоголовий! Звідки у тебе ці обладунки? З секції утилізації в Міноторіум Емпоріум? <laughs>
Гей! Не втягуй сюди Міноторіум Емпоріум. Вони пропонують чудові товари за доступними цінами. Якщо знайдеш такий товар, як у них десь дешевше, вони дадуть знижку в десять відсотків. А якщо серйозно, ті штани, той шолом. Боже, ні. У них краща стата, ніж у попередньому комплекті.
Антріусе, так!
О, мені так шкода. Якби я знав, що ти настільки потворний, нічого не казав би.
Um,
Можеш зробити нам послугу і одягнути шолом назад.
Пробуй не ухилитися.
Це набагато краще, ніж палаючий ельф.
Ти щойно образив дорослого чоловіка до смерті. Ну, знаєш, як кажуть, палиці й каміння ламають кістки, але слова лишають глибокі психологічні шрами назавжди.
Не думаю, що цей вислів так звучить.
Замовкни, Родерік з шостого класу! Привіт, це я. Я помер через те, що мене дуже сильно ображали. Я щойно зрозумів, чому моя мама пішла. Багато років тому я дивився озвучки what's dub ua і не натискав вподобайки і не підписувався. Вона пішла за молоком, не повернулася, і тепер я мертвий. Не допустіть, щоб з вами сталося те ж саме. Натисніть на дзвіночок. І мушу визнати, що я також використав злий насміх до всього народу Франції. Тому я заслуговую на це. Якщо хочете помститися за мене або за весь, за весь народ Франції, тоді залиште найкращі злі насміхи над акторами в коментарях.
О, ні.
Так, я все.
О, ні.
Покажіть, що вмієте.
Не жалійте.
Ви цього не зробите. Ви боїтеся.
Бояться?
Спробуй їх образити.
Ви мені не подобаєтеся.
Ого.
У тебе вийшло ось так. Один до чотири психічної шкоди.